І ми сьогодні поговоримо про арт-бізнес, який буксує, а чого він буксує, тут можуть бути різні причини. І зараз важливо, щоб ви запам'ятали, що узагальнення, коли ви говорите щось із серії, все не виходить, якось все не то. І у вас якийсь стан безсилля, саме що вам здається, що от ваш весь арт-бізнес, ваша робота, от прям нічого там не виходить. То дуже рідко, коли нічого не виходить. От запам'ятайте, коли починаються ці слова, це сигнал, що, що треба розділити, да, і знайти причину. І друге, що дуже рідко, коли не виходить все. Друге, це невміння або небажання відстежувати та помічати результати. Я тут навіть не говорю про, знов, це не про Excel-таблиці, щоб там от у нас зараз приріст, графік намалювати. Це про те, що дуже багато чого в мистецькій роботі, мистецькій роботі, тобто тут включається робота, яка ви заробляєте гроші з цього. Дуже багато чого тут вимагає часу. Ви самі знаєте, щоб навчитися якійсь техніці, це треба практикувати, повторювати і так далі. Плюс ми знаємо, що в мистецтві це ми створюємо і продаємо не товари щоденного вжитку. Тому не, не стоїть черга, і це все про час. Це все про час. І тому, чому ми, розуміючи те, що картину створити, створювати довго, це нормально, да? Ми це розуміємо, пункт А. Вчитися, щоб її створити довго, це теж нормально. Потім а, її, там навіть, ви знаєте, цей процес відфотографувати, десь там опублікувати, там щось написати, ці описи, все-все-все. Це теж час, ну, тому що це все вимагає там і техніки, і навичок, і так далі. То чому ми далі, коли це ми все це зробили, сподіваємося, що далі воно миттєво відбудеться. Ну, ще якісь інші процеси, які відбуваються. Мікрозрушення, вони теж важливі. І коли ми не... Це теж цей такий трошки негативізм, який от шлейф, да, з першого пункту про все пропало, про те, що ми, коли втрачаємо віру, нам здається, що глобально нічого не виходить. Але щоб помітити, що щось виходить, треба зрозуміти, що для вас працює. Тобто, або якийсь трекер, який ви можете відстежити. Інколи цим результатом може бути, що ви там, ну, наприклад, місяць щодня там, чи кожен будній день оновлюєте сайт. От, наприклад, у мене зараз трекер, просто поділюсь з вами. Не те, щоб мені сильно потрібно бачити цей результат, я чисто собі зараз хочу цей челендж зробити, бо я відстежую результати, як там змінюється мій сайт. То в мене, наприклад, челендж із саме професійної діяльності – це я Кожен день, кожен будній робочий день я роблю якісь зміни, щось додаю, оновлюю на сайті. Не міняю одне і те саме, да, а роблю якісь корисні зрушення, ну, відносно моєї стратегії, у мене там певна стратегія є. І я собі там відмічаю, там у мене там на стіні є трекер, і я собі відмічаю. Звичайно, не кожен день це виходить, але от зараз вже це, мені здається, третій тиждень, там буквально пару днів я пропустила, але це супер, це good, це взагалі чудовий результат. Да? І от ви можете зрозуміти, що для вас працює. Можливо, для вас, розумієте, результат – це не завжди я продаю картини, скульптури, принти. Це не одразу приходить. Да? Це приходить потім, але ж ви спочатку маєте цей арт-бізнес будувати. І тому відстежувати результати треба, і цими результатами не завжди є я продаю свої картини дуже дорого і багато. Да? Інколи ці результати – це я молодець в тому, що я супер, я стільки днів підряд роблю ці маленькі кроки, і вони точно приведуть до результату, якщо у вас, ну, більш-менш адекватна, там, нормальна стратегія, ви її створили, там, з чиєюсь допомогою чи самі. А, і це може бути такий трекер дій. Або це може бути, що я намалювала стільки-то картин. Це теж може бути такий трекер, що я просуваюся, результат є, він є в цих картинах. Тобто, пам'ятаємо, що нам потрібно розуміти, що арт-бізнес складається з купи, з купи процесів. І ці процеси не можна трекати одним кількістю грошей, які ми заробили в місяць. Ну, це взагалі, особливо для початку, не заради цього це все. Тобто це важливо, але це не має бути номер один мета. Потім, поки ми вчимося, налаштовуємо і створюємо, у нас можуть бути різні прогреси, тобто ми можемо працювати з різними задачами, і там може бути, ну, от, не знаю, там, написати стільки-то текстів для сайту, у вас от не, там, чи для соціальних мереж описів картин, наприклад, у вас ця задача вже висить довго, і, і, і кожен раз, коли вам треба кудись там податися на open call чи портфоліо і так далі, у вас завжди оце воно висить, і ви думаєте, ну от були в мене готові тексти, я вже швидше подавалася на всі ці, ну, портфоліо б створила і швидше подавалася на open call, да? А виходить, що кожен раз сидіть по тексту писати, особливо якщо у вас немає до цього поки що там <laughs> любові і натхнення, це важко, да? Тому зробіть собі челендж кожен день писати по одному тексту, коротенькому про картину, і за місяць, ну там чи за робочий місяць, да, там двадцять два дні, у вас вийде двадцять два тексти. Ну це ж просто клас, да? І це вже не про те, що я нічого не зробила, чи не зробила, у мене немає результату, це про те, що вже є прогрес, це точно призведе до результату. Тому запам'ятовуємо, другий пункт – це Як та з негативної точки зору, це невміння або небажання відстежувати чи помічати результати. Це і є оця причина, чому може там буксувати. Ми переводимо в позитив і говоримо, що от як я можу з цим. Я собі придумаю, що для мене працює. Ну і маленька порада: не робити собі купу челенджів і трекерів одночасно. Ну, тому що важко, да? І е, кожен день малювати картину, кожен день е, робити е, там текст, кожен день там іще щось, іще щось. Да? Тобто один-два в залежності від того, скільки у вас сил там емоційних і взагалі енергії.